Я вивчаю юриспруденцію у Братиславі. Знаю, що ЄС пропонує стипендії для навчання в інших країнах. Як можна скористатися цією можливістю? Завдяки програмі Еразмус ви можете поїхати до європейської країни на навчання чи стажування від трьох місяців до двох років у у програмі беруть участь країни ЄС, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія, Туреччина та Хорватія. Тут штат мімзоніропеї, Ейсландія, Лістенстайн, Норвегія, Свіса, Туреразмус відкритий для всіх студентів, що навчаються в університеті принаймні два роки. Однак забронювати місце у програмі можна вже з першого року навчання. Учасники програми Еразмус не платять університету в рідній країні під час навчання за кордоном. Закордонний курс зараховується також у підсумку навчальної програми. студент Erasmus може отримати грант від ЄС на життя та подорож за кордоном. Студенти з особливими потребами, наприклад, з вадами здоров'я, можуть отримати додаткове фінансування для покриття витрат на проживання за кордоном. Щоб взяти участь у програмі Еразмус, потрібно в першу чергу зв'язатися з міжнародним офісом організації у вашому місті. Там вам розкажуть, хто може прийняти вас на навчання чи стажування, як отримати фінансову підтримку з і на наш сайт, якщо бажаєте поставити власне запитання.